Усе своє життя ми живемо поруч з маленьким народцем. Гобліни привабливо машуть нам з телевізора, запрошуючи прогулятися по чарівному королівству. Феї разом з мудрими чаклунами супроводжують нас у комп'ютерних іграх, а на сторінках книг можна зустріти кентаврів, піксі та навіть банші. І здається, ми знаємо, що вони лише плід уяви письменників та художників, але маленький народець вже так давно з нами, що ми майже віримо в їхнє існування. Люди, які прагнуть більшого, можуть звернутися до історії міфів та легенд, щоб дізнатися, звідки взявся маленький народець. Але історія штука ненадійна, адже її пишуть переможці. А тим більше історія міфів, бо у людей є така звичка перетворювати на міфи те, чого вони не можуть прийняти. І ось тоді, безперечно, вам самим захочеться відповісти на питання, чи існує насправді маленький народець. Кліффорд Сімак знайшов відповідь на це питання, настільки привабливу та переконливу, що в неї хочеться вірити. На годиннику, як підказує мені мій друг Геральт, три кванти опівночі. Це той час, коли у таверні «Свиня та свисток» збираються неандерталець Оп, гоблін О'Тул, Дух, професор Максвел та розповідають одне одному історії, запиваючи їх добрим елем. Якось я сидів з ними поруч та випадково підслухав одну історію і з їхнього дозволу розповім її і вам. Професор кафедри надприродних явищ Пітер Максвелл відправився до системи єнотової шкіри перевірити чутки про драконів, яких там нещодавно бачили. Так починається один із найзнаменитіших романів Кліффорда Сімака «Заповідник гоблінів». І вже з перших рядків відчувається оригінальний авторський стиль Сімака. Він не ставить запитання в лоб, не створює заплутану інтригу. Навпаки, він просто дозволяє побачити світ очима головного героя, пропонуючи читачеві увімкнути свою фантазію та придумати, чому довкола все так, а не інакше. Подорожі в космосі, надприродні явища та дракони, як усе це може бути логічно пов'язане. І повірте, ще до того, як дізнатися відповідь, багато читачів самі встигають придумати десятки цікавих варіантів. Я не раз і не два помічав, що Сімак часто готовий у певних моментах книг спростити сюжет або надати менше уваги персонажам заради створення потрібної атмосфери. Ну, наприклад, Транзитна станція, місто, час найпростіша річ та ще безліч творів, де я часто не можу так одразу згадати якісь сюжетні повороти, науково-фантастичні теорії або якихось персонажів, а ось настрій, який створюють ці книги, так, це згадується у першу чергу. У заповіднику гоблінів дуже тепла та лампова атмосфера, яку автор створює, просто описуючи навколишній побут.
Хоча, скоріше, читачеві здається, що це просто, але насправді об'єднати в одне упорядковане зображення життя Землі майбутнього різні, часто несумісні елементи вкрай складно. Професор Максвелл йде крізь метушню зали очікування. Його очима читач бачить сотні землян та позаземлян, які поспішають у своїх справах. Павукоподібні створіння накреслили на підлозі складну дошку та проводять час за грою. Вздовж стін розташовані спеціальні диванчики, на яких лежать розумні рептилії. Дорослі розважливо розмовляють, видаючи шиплячі звуки, а діти граються, звиваючись у клубки. Автокар везе акваріум, заповнений каламутною жижею, в якій видно неясні контури якоїсь фігури. Це професор з планети, де панує вода, прибув читати лекції. Земля давно вже стала величезним галактичним навчальним центром, такою точкою перетину для десятків тисяч розумних мешканців Всесвіту. І все це завдяки передавачам матерії, які забезпечують миттєві подорожі у космосі. Все це так буденно, що у читача не виникає навіть тіні сумніву в реальності того, що відбувається. Це магія слів, якою досконально володіє Кліффорд Сімак. Внаслідок збою транспортної мережі професор Максвелл опинився на таємничій кришталевій планеті, мешканці якої пропонують йому вигідну угоду. Знання, накопичені за мільярди років, в обмін на артефакт, знайдений людьми у юрському періоді. Тому професор вирушає спочатку до інституту часу на зустріч з ректором, а потім хоче побачити своїх друзів у заповіднику гоблінів, де живе маленький народець, неандертальця Опа, Духа та гобліна Отула. Навколо заповідника гоблінів на тисячі світлових років розкинувся сучасний світ. Космічні кораблі, передавачі матерії, медицина, що лікує навіть смертельні хвороби, сотні різних інопланетних рас та відкриття сучасної позаземної науки. І все це зникає, як тільки ви заходите у заповідник. Тут зовсім інший світ, в якому живуть персонажі міфів, легенд та казок, які перед сном розповідала вам мати. Серед лісів та пагорбів живуть гобліни, тролі, піксі, кентаври, банши та ті, для кого навіть немає назви. Тут панують магія та давні прикмети, які використовуються маленьким народцем як правила життя. Не плюй через плече, не розсипай сіль, а якщо у старого гобліна крутить поперек, то готуйся до дощу. І мало що там кажуть спеціалісти по погоді, які спираються на супутникові дані. Навіть якщо вони обіцяють суху теплу погоду, дощ все одно стається, бо поперек старого гобліна за тисячі років ще ні разу просто так не болів. Гоблін О'Тул веде давню ворожнечу з тролями, які використовують хитрі заклинання та пристріт, щоб зіпсувати його відомий на весь світ ель.
Дух або інакше привид намагається знайти людину, якою він колись був, а неандерталець Оп задоволений своїм життям у лоні цивілізації та жене найміцніший у всесвіті самогон. Інколи вони разом зі своїм другом професором Максвеллом збираються у таверні «Свиня та свисток», а потім туди приходять охочі до веселощів студенти Інституту часу і починається справжнє свято. А вночі, коли на прогулянку по небу виходять зірки, настає час смутку, бо це місце створено людьми, що намагаються зберегти тут раси та види, які знаходяться на межі зникнення. Заповідник. Є щось сумне у цьому слові. Особисто в мене ця книга завжди асоціювалася з останнім теплим сонячним осіннім днем, після якого на довгі місяці сонце сховається за сірі хмари, а люди будуть ховатися від холодного дощу та сніжної завірюхи. І так хочеться, щоб цей день ніколи не закінчувався, але, на жаль, це неможливо. Кліффорд Сімак приділив максимум уваги саме заповіднику гоблінів. Для мене це те місце, куди я повертаюсь кожен рік свого життя. І знову читач намагається самостійно відповісти на питання, звідки тут узявся неандерталець, що за інститут часу, та взагалі не зрозуміло, до чого тут Шекспір. А письменник тільки тихенько посміюється, пускаючи клуби диму з люльки, та чекає, поки ми самі придумаємо, чому так, а не інакше. Важлива справа посередника, яку доручили професору мешканці кришталевої планети, ускладнюється тим, що цей же артефакт хочуть купити колещарі, таємнича раса, про яку людству відомо дуже мало. Це майже єдині мешканці Всесвіту, з якими не вдалося встановити дружнього контакту. Вони е, самі по собі теоретично можуть бути тим ворогом, якого ми боїмося зустріти в глибинах космосу. Але професор Максвелл не поспішає робити висновки, він людина майбутнього, в якому слово «нетерпимість» давно вже зникло. Земля відкрита для тисяч різних рас, багато з яких виглядають дивно, лячно і навіть відразливо, але це не заважає людям вступити з ними в діалог і прийняти їх такими, якими вони є. Скільки б часу не минуло, але я завжди пам'ятаю майже усіх персонажів книги. Яскраві, добре прописані, кумедні та водночас трагічні, вони нікого не залишать байдужими. Це та сама компанія людей й не людей, частиною якої дуже хочеться бути. Я б залюбки випив би фірмового елю містера Отула, запросив би на побачення Керол Хемптон, звісно, що її шаблезубий тигр Сильвестр пішов би з нами, а з неандертальцем Опом посперечався б на тему провідних наукових теорій.
Особисто я вважаю, що ці персонажі набагато складніші та глибші, ніж здаються на перший погляд. Неандерталець Оп, гоблін О'Тул, тролі та інші мешканці заповідника втілюють собою дуже давнє минуле. Керол та професор Максвел навпаки втілюють собою майбутнє, яке намагається зберегти минуле, бо без нього майбутнє не може існувати. Саме тому їм дуже подобається приходити в заповідник гоблінів. Вони там свої, але є в цьому доля суму, бо минуле поступово зникає і цього не змінить ніяка машина часу. Дух та заклинання тролів втілюють собою непізнане, те, чого людство ще не знає, а неандерталець Оп також являє собою втілення розумного виду, який, попри все, тягнеться до знання. У заповіднику гоблінів сходяться разом минуле, сьогодення та майбутнє, головні складові життя у всесвіті. Неквапливий хід розповіді ближче до кінця книги стрімко набирає обертів. Події, люди, інопланетяни та загадки стародавнього космосу сходяться в одному місці тільки для того, щоб дати відповідь на головне питання – звідки з'явився маленький народець? Отримана відповідь стане лише крихітною частиною того, що відбувається насправді. Все виявиться набагато серйознішим, глобальнішим та загадковішим, ніж ми могли собі уявити. Але саме в цю мить професор розуміє, що без допомоги маленького народу, фей, гоблінів та тролів йому ніяк не обійтися. Можна довго говорити про сюжет заповідника гоблінів, але особисто мені він здається таким цілісним полотном, у якому важлива кожна найдрібніша деталь. І якщо запитати мене, що ж являє собою сюжет, то я відповім так от. Уявіть собі, що вранці ви відкрили вікно, але замість звичайного пейзажу раптом побачили зовсім інший світ. На мить ви ясно і чітко побачили шматочок чужого життя, і після цього ще довгі роки вам буде хотітися побувати там особисто та познайомитися з мешканцями цього світу, пізнати його таємниці й випити доброго елю в компанії гобліна О'Тула, професора Максвелла, неандертальця Опа, духа та прекрасної дами з шаблезубим тигром, який любить біфштекси з кров'ю. Наприкінці книги читач отримує відповіді на всі запитання. Автор не підкладає роялі в кущі та не розвішує по всіх кутках рушниці, що стріляють. Натомість він використовує логіку оповідання і, читаючи фінал книги, розуміє, що тільки так це могло бути і ніяк інакше. Це правильно, логічно та обґрунтовано, але при цьому Кліффорда Сімака недарма називають одним з батьків-засновників фантастики.
Деякі питання він все ж таки залишає без відповіді, сподіваючись, що відповідь знайдемо ми самі. Особисто мене найбільше зацікавили заклинання, справжнє чаклунство, яке використовують тролі. Воно настільки сильне, що здатне зупинити двигун, який ніколи не зупиняється. У світі науки і технологій це виглядає справжнім дивом. Та, може, нехай таким і залишається. У всесвіті завжди має бути місце для чудес. На годиннику три кванти опівночі. І хоч я часто кажу, що час неможливо зупинити, але є таке місце, де він зупинився назавжди. Тому мені вже пора йти у заповідник гоблінів. Там, у таверні «Свиня та свисток», мене чекають друзі. Тож я запрошую й вас приєднатися до мене.